Росія збільшує видатки на Спутник і на Russia Today, збільшує свої пропагандистські медіа, збільшує кошти на роботу з ультраправими партіями, яких тепер, правда, і американці підтримують, принаймні деякі представники американської влади, які виступають, як Ді Джей Венс, наприклад, Ілон Маск робить відкрито в Європі, які закликають фактично там розвалити Європу, так? І тут Америка є союзником Росії. І очевидно, що ми опиняємося в, з медіа в абсолютно інших реаліях, в яких ми опиняємося зі зброєю, з підтримкою України і з багатьма іншими напрямками. І тут дійсно роль Європи стає надзвичайно великою. Для Євросоюзу важливо зберегти демократію і єдність в нашій частині світу, тобто в Європі, і ми маємо бути частиною, частиною цього всього. Тому мені здається, що українська держава мала би теж підтримати зараз, принаймні українські служби Радіо Свободи і Голосу Америки, журналістів, які там працюють. Мені здається, це відповідальні, чесні журналісти. Якби українська держава могла, не втручаючись в зміст, так як це раніше робила американська держава, підтримати ці редакції в той чи інший спосіб, через суспільне, через грант, через дотацію, то це було б правильним кроком.